Хто ми такі, щоб йти вповз трендів і не сказати вам про зарядні станції напередодні можливих, але не факт, блекаутів? Все, що можна, ми вже сказали про зарядні станції минулого року. Обов'язково подивіться ті відео, там багато чого цікавого, але все ж таки залишається питання, особливо у родин, яку станцію взяти для себе. Маленьку, середню, якусь велику. І ось цим ми зараз будемо розбиратися. З вами родинний отой заряджений Мокіч, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. За приклад родини я беру свою, а це дружина, дитина, собака, кіт і стандартні потреби: сніданок, робота, розваги. Розпорядок дня як референс буде таким. Прокидаємося зранку, снідаємо, дитину в садок, в школу, вдень праця на MacBook Air M1. Я наголошую саме на такому, бо він енергоефективний, щоб ви потім не писали, ти нам порадив, а та станція заряджає лише мій ноутбук і здихає, бо ця штука енергоефективна, якийсь там потужний ігровий ноутбук, звісно, буде не енергоефективним. Далі у нас обід, праця, вечеря і розваги. За рік станцій тих виробників додалося реально дуже багато. От на Hotline зайдіть, подивіться, там якісь нові бренди, я про них нічого не знаю. Але в цьому відео ми все ж таки будемо рекомендувати моделі тих брендів, якими користувалися персонально. Найдоступніший варіант взяти щось компактне і доступне. Серед тих, якими ми користувалися, це Anker 521, он наш Володька взяв собі такий Jackery Explorer 240, Bluetti EB3A, ще його називають Єбза, та EcoFlow River Mini. Вони відрізняються номінальною потужністю від 200 до 600 Вт, але майже однакові по ємності, трохи більше за 200 Вт годин. Вартість в залежності від пропозицій магазинів десь близько 10 тисяч гривень, і за ці гроші ви зможете заряджати свої девайси, це планшети, ноутбуки, смартфони, наушники тощо, підключити сюди роутер, якщо, звісно, клепка в голові, то навіть можна дати пару годин використання світла в квартирі за допомогою вилка-вилка, але це реально треба мати голову на плечах, а не отой. Власне, це девайси, по факту, великі повербанки з розеткою, які дають те саме, тільки з великою ємністю. І, звісно, ви не зможете підключити до них якесь кухонне приладдя, типу холодильника чи кавоварки, але вони, як такі, знаєте, НЗшник, мають бути в кожній квартирі. Тобто дитині зранку треба буде зготувати на газовому пальнику щось. Відео про них, до речі, можете подивитися також на нашому каналі. Але мати у квартирі світло, заряджені девайси та інтернет ви з такими девайсами будете. Якщо говорити про автономність, то ємності таких девайсів в основному буде вистачати на 1-2 дні для родини. Якщо ви холостяк, як отой самий Володька, то тобі скільки 521 вистачає? На дня 3 десь роботи.
Коротше, сенс в тому, що я його брав собі виключно для того, щоб монтувати. Тобто була можливість в мене працювати цілий день, як звичайний робочий день. І якраз тоді в мене ще був MacBook на Core i7, MacBook Pro 16, 15-дюймовий. І мені якраз це додавало ще 9 годин до роботи мого ноута. Це Final Cut, Photoshop, Lightroom, все це там паралельно було запущене. Тобто десь плюс 9 годин для роботи, якщо виключно собі брати. Якщо погратися в PlayStation телевізор, там щось години 3-4 воно максимум було.
Ну, це в тебе був ноут хавав 50 Вт плюс-мінус, да?
Плюс-мінус, да, постійно.
Ну, а скільки в тебе зараз цей тримає новий годин 10? Сам по собі в роботі годин 5, я думаю. І хаває він, напевно, менше. Чи як?
Не ще на цьому ж блекауті з цим.
Ще блекаутів не було. Коротше, Володці в його субмаксимальному режимі вистачило на день. І навіть трошки грав в PlayStation. Дякую, іди знімай, слідкуй, щоб в мене вуса гарно колосилися. До речі, всі станції заряджаються за годину-півтори, що дуже важливо, бо коли світло з'являється, ти одразу чпоки зарядився, крім того самого Jackery, бо той заряджається паскуда цілих 4 години, і це багато. Далі ми потрапляємо в сектор з прайсом 15-20 тисяч гривень з моделями Jackery Explorer 500, Anker 535, Bluetti EB55, EcoFlow River 2 Max. Ціна збільшена у два рази, не сильно збільшує потужність. Тут вона у всіх 500 Вт, крім Bluetti, у Bluetti 700. Проте основна перевага цих станцій – це збільшена до 500 плюс Вт на годину ємність. А це означає, що з натяжкою, але з ними все ж таки можна користуватися вже 2-3 дні в екорежимі, а іноді ще й підключати якісь там блендери чи щось економне на кухні для приготування їжі. Але, звісно, якщо у вас якісь ігрові ноутбуки для дитини, які там споживають 100 плюс ватт, то розраховувати на усі всі дні не варто. Розраховувати тоді варто на один, максимум, ну там півтора-два дні. І то, якщо гра якась нецікава. Також такими станціями можна вже розраховувати на постійне світло в квартирі, дивитися не тільки Стерненко якісь новини на Ютубі там раз в день по 15 хвилин, а й, можливо, дивитися одну серію на тому самому Netflix вашого улюбленого серіалу. До речі, скоро буде новий сезон Sex Education, третій, офігенний серіал. Щодо швидкості зарядки, у нас в топі Anker та EcoFlow. Якщо це критично для вас, то дивіться на них. Особливо я з такими станціями собі влаштував вдома працю на всі 100. Це був мій MacBook на M1, це було світло Godox SL 150 на 150 Вт, колонки JBL 104, блютузні, до речі, монітор, оце все воно нормально працювало і мені вистачало кожен день нормально попрацювати і потім зарядитися, коли з'являлося світло. Я пропускаю всі варіанти на 700-800 Вт, бо при трохи більшій потужності та вартості вагомих переваг від моделей на 500 Вт вони не мають. Тому в розділі, коли бабки взагалі не проблема, я ставлю дійсно народних мастодонтів. Це Anker 757, EcoFlow Delta 2 та Jackery Explorer 1000 Pro. Тут все дуже просто і зрозуміло. Найдешевший Jackery дає 1 кВт. Середній Anker 1,5, а найдорожчий EcoFlow 1800.
Але зауважу, що найбільша пікова потужність саме у Anker – цілих 3000 Вт, тобто 3 кВт. Що ці станції дають? Да все просто. Короткочасну роботу холодильника, готування їжі вже не на газових пальниках, постійне світло в квартирі, заряджені пристрої, можливо, якесь прання, якщо у вас пральна машина має режим там швидко за 15 хвилин, та все те, без чого, в принципі, важко собі уявити сучасне Rocko's Modern Life. Якщо пам'ятаєте цей мультфільм, ставте вподобайки цьому відео і підтримуйте ЗСУ. Класика жанру по зарядці – це EcoFlow та Anker. Вони заряджаються за 1-2 години, а Бутусік Jackery за цілих 5-6. Це треба також тримати в голові. Ось така вам невеличка шпаргалка, яка, можливо, допоможе вибрати станцію саме для вашої родини. Звісно, на сторінках сервісу смартшопінгу hotline.ua є безліч цікавих брендів тих самих станцій, які, можливо, чимось кращі. Але наші поради мають бути аргументовані, тому ми вам рекомендуємо саме те, чим користувалися. А про інші станції радимо почитати відгуки в каталозі зарядних станцій на сайті hotline.ua. Ну і, звісно, користуватися з головою. Про голову це в плані, якщо ви користуєтесь вилка-вилка, то все, от просто дізнайтеся про як це працює, і тоді лише використовуйте. То можете спалити не лише свою хату, і хату сусіда, і взагалі весь отой будинок. І найголовніше, якщо у вас оця є зарядна станція, і в ній є USB, через які можуть живитися ваші пристрої, наприклад, смартфон чи оцей ноутбук, то ви заряджаєтесь саме за допомогою USB, бо витрата на конвертацію набагато менша, ніж ви просто будете оцей блочок також з USB втикати туди на 220. Розумієте, про що я? Отож, так і користуйтеся, і буде вам все гарно працювати. Просто be smart, як hotline.ua. Все, всім дякую за увагу. Сподіваємося, що в цьому сезоні у нас не буде оцього Black Friday, а буде Black Friday у сусідів, а у нас все буде добре. Слава Україні!